Всім привіт, друзі! Пропоную для всіх тих, у кого сидяча робота, особливо для моїх колег, педагогів, а також для моїх учнів та всіх учнів України, неймовірно дієву гімнастику для шийно-грудної зони. Адже онлайн колись закінчиться, а у нас з вами буде бажання виглядати привабливими та стрункими. Тож почнемо із ось такої вправи. Руки перед собою в замок, вивертаємо. До речі, зверніть увагу, відразу видно, що е, вчителька працює після уроків, руки описані. Отже, піднімаємо руки вгору і піднімаємо плечі, працюємо плечами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Теж працюємо плечами. Кругові рухи назад. Теж десять раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ви вже відчуваєте, як розминаються м'язи спини. Зараз попрацюємо підборіддям. Покажу вам збоку. Треба витягувати підборіддя якомога сильніше вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так поворушили хребцями шийної зони. Беремо долоню, притискаємо її до скроні міцно. Скронею тиснемо на долоню, а долонею на скроню п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Те ж саме робимо іншою рукою. Натискаємо на скроню, а скронею на долоню. Один, два, три, чотири, п'ять. Може навіть захрустіти у хребцях. Знову працюємо підборіддям, але тепер хвилеподібні рухи вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово!
Наступна вправа. Працюємо плечами. Почергово. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Рухи плавні, не смикайте руками. Тепер прикладаємо дві руки одна на одну до лоба. Лобом тиснемо на руки, а руками на лоб. Ось такий спротив, п'ять секунд. чотири, п'ять. Руки не розчіпляємо і в такому ж положенні на потилицю. Потилицею тиснемо на руки, а руками на потилицю. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпочиньмо. Продовжуємо, друзі. Наступна вправа, я покажу ось в такому положенні. Захоплюємо руку іншою рукою в районі ліктя. Три. І в протилежний бік від захопленої руки повертаємо голову. І так п'ять секунд. Три, чотири, п'ять. Міняємо руку. п'ять секунд. Повертаємо голову. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудово, друзі, у вас все виходить. Наступна вправа знову хвилеподібні рухи шийним відділом, але тепер ми будемо робити хвильки всередину. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Наступна вправа. Робимо кулачок. Ось такий. Затискаємо великий палець, розставляємо руки. І тепер вивертаємо назовні і повертаємо всередину. Так робимо десять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки залишаються в тому ж положенні. Тепер робимо хвилеподібні рухи руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці!
І ще одна цікава вправа. Знову руки в замок. Кладемо на потилицю і згинаємо голову. Слідкуйте за тим, щоб згиналася лише шия, а не тулуб. Тулуб тримаємо рівно. Поправимося. І піднімаємо плечі десять раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Слідкуйте за тулубом. сім, вісім, дев'ять, десять. З цього положення ні в якому разі не а, розчіпляйте руки дуже швидко, дуже повільно. Інакше в кого проблеми із шийною зоною, то можете зробити собі боляче. Ось так, повільно, не поспішаючи. Зробимо вдих через ніс та видих. І ще разок вдих, видих. Ось так, друзі, всього кілька хвилин і ваш хребет буде в порядку. Всім гарного дня та успішної роботи!